Добрий день! Сьогодні ми з вами спробуємо в середовищі Microsoft PowerPoint створити ось такий малюнок, а якщо буде бажання, то зможемо його навіть оживити. На нашому малюнку вечірнє небо із промінчиками сонця, гори та гілочки квітучої яблуні. І розпочинати роботу ми будемо саме зі створення квітки. Нам потрібно буде зробити пелюстки, тичинки і розпочнемо із пелюстки. Її можна зробити із кількох деталей для того, щоб у нас була якась гра кольорів, об'ємів, і працювати ми будемо за допомогою інструменту крива. Кожне клацання миші буде давати нам змогу змінювати напрям. Ми можемо змінювати вузли, залишається зафарбувати, прибираємо контур і в якості заливання обираємо градієнтне заливання. Я обираю готовий градієнт з білого та сірого кольорів. Тепер можна скопіювати, поміняти напрям, змінити вузли, змінити розмір. Ну і можна додати ще третю частинку, теж її трошечки змінивши.
Переміщуємо все на першу частинку. Якщо результат задовольнив, виділяємо все та групуємо. Тепер можна скопіювати, вставити, обернути і на найбільшій частинці ми можемо трошечки змінити вузли для того, щоб не були наші пелюстки абсолютно однаковими. Якщо зібрали всі, можна продовжувати працювати далі. Тепер нам потрібно зробити тичинку. Спочатку зробимо тичинкові нитки. Робити ми їх будемо із зірочки. За допомогою жовтого маркера змінюємо радіус, прибираємо контур і обираємо зелене заливання. Пиляк можемо зробити абсолютно так само. За допомогою клавіші Ctrl копіюємо, змінюємо радіус і обираємо колір заливання. За допомогою клавіші Ctrl теж можна наш пиляк розмножити і розставити так, як подобається. Якщо все задовольнить, можна тепер згрупувати і розташувати на нашій квіточці. Звичайно, це все потім потрібно буде згрупувати. І для того, щоб можна було погратися із квіткою, потрібно буде її скопіювати, але вставити вже як малюнок. Навіщо це робити? Ми тепер можемо застосовувати до квітки художні ефекти. Можемо змінювати колір. В залежності від того, яку ми оберемо температуру, у нас будуть трошечки різні відтінки наших квіток. Можемо обирати художні ефекти, наприклад, обирати ефект пензлика або мазків пензликом. Тут уже ваша фантазія, будь ласка, ви отримаєте із однієї квіточки кілька різних. Тепер можна створити листя.
Як не дивно, робити ми його будемо із фігури, яка називається серце. Будуємо звичне сердечко і починаємо зміну кутів. Спочатку піднімаємо вузол догори, а потім за допомогою напрямних перетворюємо наше серце на листочок. Все, листочок готовий, тепер можна з ним працювати далі. Прибираємо контур і обираємо градієнтне заливання із різних відтінків зеленого. Залишається нам тепер зробити прожилочки до нашого листя. Їх ми можемо робити за допомогою інструменту полілінія. Кожне клацання дасть нам можливість зробити ще одну ланку ламаної, а подвійне клацання вже завершить побудову нашої фігури. Якщо це все готово, його можна згрупувати, скопіювати і вставити вже як малюнок. Навіщо? Тому що тепер ми знов-таки зможемо застосовувати різні ефекти і змінювати відтінки нашого заливання. Тепер можна зібрати гілочку. Яка вона буде, вирішувати вам. Такий гілочок бажано зробити декілька, щоб вони відрізнялися кількістю листочків, кількістю квітів. Отже, гілочки у нас готові, можна переходити до створення гір. Їх можна робити за допомогою звичайних кривих. Майже так, як ми будували з вами пелюстку. Таких варіантів можна зробити декілька, їх можна зробити різними кольорами. Але знов-таки можна тепер скопіювати і вставити як малюнок для того, щоб можна було застосувати художні ефекти. Наприклад, я брала розмиття.
Крім того, можна перефарбувати цей малюнок у різні кольори. Я таких кольорів обирала декілька. Все, тепер можна переходити до створення неба і сонячних промінчиків. Для неба я обирала звичайний прямокутник з радіальним заливанням, який потім скопіювала, вставила як малюнок і застосувала ефект плітки. А якщо ж збросити цей ефект, буде видно, що у нас звичайне градієнтне заливання прямокутника. Промінчики сонця – це звичайна зірка, яку ми використовували для створення тичинки. Єдине, що заливання у неї майже білого кольору і застосований ефект підсвічування. Маючи всі елементи, можна малюнок вже зібрати. І тут уже ваша фантазія, як будуть розташовані ці елементи. Якщо ж бажається оживити цей малюнок, потрібно буде застосувати всього кілька ефектів анімації. По-перше, потрібно буде попрацювати із гілочками. Вона повинна просто якось виділятися на нашому слайді. Для цього я взяла ефект качання. Початок із попереднім, тривалість у мене для цієї гілочки 11 секунд, і для цієї гілочки я не робила затримку. Ну і, звичайно, повторення до закінчення слайду. Для різних гілочок потрібно буде зробити різну тривалість, різні затримки. Тепер пелюстка. Мені дуже хочеться, щоб вони випадали, як випадає яблуневий цвіт згори, і при цьому трошечки обертались. Тому для пелюстки я зробила два ефекти. Ефект перший – це виліт, із ось такими параметрами. Різні пелюстки, різна тривалість, різні затримки. І для того, щоб оберталася, я обрала ефект обертання. Тут можна обрати, на який кут і в якому напрямку буде обертатися наш елемент. І для наших сонячних промінчиків я обрала теж два ефекти анімації. Перший – це пульсація. Тривалість я обрала 5 секунд, початок із попереднім, буде трошки у нас зникати та з'являтися наша зірочка. І другий ефект – це ефект обертання. Тривалість я брала достатньо велику, брала повне обертання і до закінчення слайду. Мій варіант виглядає ось так. Ну і для того, щоб наші пелюстки були такими більш цікавими, потрібно постаратися розташувати їх між різними гілочками нашої яблуні. Я сподіваюся, що ваші малюнки і ваші живі малюнки будуть достатньо цікавими. І буду рада, якщо ви свої варіанти надішлете мені на пошту. Пошту я вказую у описі до цього відео. Бажаю вам всього гарного, до побачення!